Всім привітики! З вами знов сімейка Бабачків. Вчора щось відео не знімала, бо Олежик проснувся геть без настрою. Потім брат з малими приїхав, то я з ними трошки посиділа. Олежик чи приревнував, чи Бог його зна. Я ще був такий спокійний цілий день, коли були малі. А коли вони поїхали, він такий в тонус пішов, такий нервовий був. Та ще й світла не було до половини сьомого. Хто його знав. Коли світло появилося, він трошки плакав, кричав. І це десь його годин, мабуть, вісім більш-менш попустило, вже почав посміхатися. Якось. Але вночі теж заснув швидко. Лампочка розрядилася, бо світло теж вечором вимкнули. Він проснувся, почав кричати, бо темно в кімнаті. Я лампочку поставила на зарядку, якраз вже світло з'явилося. Він заспокоївся, але сьогодні вранці знову проснувся, мабуть, годину шість. То я його погодувала, десь у пів сьомого вже було, переділа. Мама проснулася і бабусю збудила. То я тоді випила кавки і побігла на базар. Зараз вже йду потихеньку додому. Не виспана, спать хочу. Бо малий майже дві ночі погано дуже спить. Ой, навіть кава вранці не допомагає. Виходила з магазину, реально не замітила куму. А вона мені каже, ти що, я тебе щось обідала, ти зі мною вітатися не хочеш. Кажу, я тебе не бачила, ти на мене дивилася, навіть не привіталася. Кажу, я на своїй волні йду, думаю, треба буде ось, мабуть, через тиждень буду записуватися з малим на Охматдит, бо не знаю, якийсь він не такий. Можливо, то, що стравохід, що в нього був попечений, погано заживає, його щось турбує. Йдеш, думаєш про своє, а люди ще обіжаються. Зустріла знайому, ну, з якою скільки її знаю, мабуть, років з п'ять. Також її не замітила. Вона каже, тебе щось трапилося, щось з малим. Зовсім не обіжається людина. А це кума, бляха, якось так обідно. Але нічого, переживемо. Прорвемося. Вже доходжу додому, і тут мама телефонує, каже, ти далеко, недалеко, щось Олежик капризує. Каже, він, він заснув десь було півдесятого, а це, каже, проснувся вже десять хвилин одинадцятого зараз. Каже, щось почав хникати, все, можливо, щось болить у нього. А я кажу, ти його погодувала десять? Така, ой, забулася. Я кажу, отож, кажу, дитя їсти хоче. Почала, каже, годувати, він заспокоївся, каже, почав посміхатися.
Отакий у нас пацан. Він буває, в нього крик різний йде. Якщо в нього там щось турбує, там щось болить, він має там по одному плакати, там кричати. Ну, коли він хоче гамати, в нього крик ще такий, кричить, що його може бути чутно на вулицю. А що ж, пацанові їсти не дали. Голодом морять. Трішки моїх сьогоднішніх покупочок. Купила сьогодні на базарі такі зажими, бо будемо робити паштети, все на стільки десять штучок. Взяла п'ятнадцять штук по п'ятдесят шість гривень. Зайшла у Аврору, купила Галакс для миття посуду з ароматом яблук. Купила такі шпажечки. І з Аврори ще в мене ось такий кофе-мікс. чотири пакетика сьогодні по акції по п'ять гривень. І мак-кофе взяла з ароматом французької ванілі, то є чотири пачечки, і ба-, два батончика. Зайшла в Аврору, ще не в Аврору, в аптеку купила від алергії таблеточки і мамі від тиску. Дріжджі купила, солі. Взяла дві пачки, не знаю, яка краща з неї, з них. Купила пачечку солоду, щоб робити хліб. Тоді такий хліб смачніший виходить. І нарешті взяла кураги на штолень та фініків. Кураги ще залишу ще трошечки Олежику і фініків. Буду кидати йому в кашку. Так що... А, і ще взяла хлібинку, бо світла немає, а хліб закінчився вчора. Там маленький кусочок багета залишився. Думала взяти колосок, але взяла арнаут. Так що такі у нас маленькі покупочки. Щось і сьогодні цього хлопця немає настрою. На руках ще більш-менш нормально себе почуває. Тільки положить, ось положила його хвилин, на пару хвилинчиків, щоб піти нагріти супчик, він вже починає плакати. Ну що таке? Моє маленьке. Можливо, погода міняється, навіть не знаю що. В п'ятницю такий був посміхунчик, день, все було добре, а на вихідні геть настрій пішов від нас. Да, Олежику? Поки немає світла, вирішила положити Олежика спати і піти нарубати дров. Але мамині плани Олежика не турбують.
Поки мама сидить з Олежиком, я пішла нарубала ще трішечки дровець, а завтра, завтра тоді буду різати. Можливо, завтра вже буде в Олежика настрій хороший і дасть мені нарізати. У нас зараз графіки трошки по світлу змінилися і світло на годинку раніше увімкнули. То попрошу, щоб мама зараз посиділа трішки з Олежиком, а я хочу замісити якогось кекса або бананового кекса, щоб до чаю було. Хочеться щось такого солоденького і смачненького. Так як на банановий кекс в мене не було ні сметани, ні кислого молока, я вирішила спекти кекс з імбирем, мускатним горіхом та родзинками. Ось такий кексик у мене получився. Посилання на рецепт залишу в описі до цього відео. Подивилася в інтернеті, то сьогодні і завтра сильні магнітні бурі. То я вже спираюсь на це, що в Олежика болить головка, через те він там, там капризує, плаче, немає в нього настрою. Треба ж пережити сьогоднішній вечір, ще завтрашній день, і потім магнітні бурі закінчаться. Все повинно в нас наладитися. П'ять вечора і Олежик заснув. З'їв кашки з абрикосою і спить. Трошки заспокоївся. Можливо, трошечки легше стало. Хай годин до семи поспить, поки до їжі, поки йому не їсти. Тоді буду потихеньку будити, щоб вночі також спав. Бо зараз може виспатися, а вночі не захоче спати. А я дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, натискайте вподобайки та залишайте коментарі. Бажаю всім гарного та тихого вечора. До нових зустрічей. Пока-пока.